13:00 8 червня у Kherson. Ми перебуваємо на вулиці Соборній. Вулиця, де будівлі затоплено після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. Як говорять волонтери, що поки що чекають на лодках на переправи. Перші поверхи будинків затоплені. Є випадки, де потрібно просто пробиратися зломом, тобто у людей заблоковані двері, і їх звідти буде важко дістати. Поки через таку складну ситуацію не зрозуміло, чи ми зможемо потрапити на лодку, аби показати вам процес поближче. На місці працюють всі необхідні служби, багато волонтерських організацій, які ось допомагають людям речами, їжею на місці, багато іноземців, як волонтерів, так і преси. Ми будемо звідси слідкувати сьогодні за ситуацією.
Прибули сьогодні до міста Херсона. Бачимо перед собою, що сталася така катастрофа. Ми допомагаємо людям, привезли гуманітарну допомогу, а саме це їжа, вода. Людям допомагаємо, до нас люди звертаються евакуйовані, допомагаємо чим можемо. Привезли гарячий чай, людей будемо зараз годувати та поїти чаєм.
Ми зараз на Михайлівській вулиці у Kherson, приблизно зараз 1:30 дня. Ми проплили доволі значну частину шляху, і ось тут зараз чути, як говорять люди, правда, ми їх не бачимо, щоб покликати. До Корабельної площі сьогодні пресу навряд допустять, тому працюємо з цієї частини, до якої військові нас допустили. Ось така ситуація, як я вже казала, волонтери кажуть, що на перших поверхах двері людей заблоковані водою. Тварин зловити важко, не таку велику кількість людей сьогодні вдалося вивезти, тому що більшість вивезли вчора. І тут, так само, як і вчора, біля Корабельної площі ми бачимо дахи житлових будинків, які повністю затоплені.